Всім привіт! Сьогодні нове відео. Знову хочу обманути систему. От. Хочу замінити опору стойки передньої і опорний підшипник, не знімаючи саму стойку. Тобто зніму стойку стабілізатора, откручу зверху тарілочку на стойки, ну, щоб стойка випала. В мене є два комплекти стяжок пружини, от на всякий случай два. От, стяну пружину, розкручу це все. От розкручувати я буду от такою системою. Головка на 21, от, ну це в мене так, отака, і під ключ. От, і шестигранник на 6, от отакий довгий. Це в мене такі стойки, може вони можуть відрізнятися, може там трохи більший бути оцей шестигранник. І дивіться, якщо стандартна головка із набору, от оцей отвір, він замалий всередині, от, і цей шестигранник туди не влазить. Тому треба цей отвір розсверлити сверлом на 12. От якраз оцей шестигранник нормально прокручується там. Отже, тягнути довго не буду, піддомкрачу машину, знімаю колесо, от, і відкручую верхню тарілочку цю. Я забув сказати, на що я це роблю. Ось в мене отак воно піднято, просіла опора. І воно, коротше, при повороті руля в мене тріщить підшипник цей. От, тому я хочу от це виправити. А новий, от я взяв по swag. Ось номер. От, ну, я внизу допишу його. Зроблено в Німеччині. Ну, а там побачимо. Отже, хлопці, <laughs> сталася в мене біда. Коротше, отут у штоці стійки звернув я грані шестигранником. І воно тепер тут стало кругле. Тому поїхав я на СТОшку, мені пістолетом, коротше, відпустили цю гайку і ту, що знизу відпустили гайку. Ну, тепер я приїхав до гаража. Ну, це так, це коли хочеться херньою позайматися, то, коротше, от повідпускали мені ці гайки. От, і тепер зняв колесо, от, викрутив отут болт під головку на 16 на стойки стабілізатора. От, і тепер зараз буду опускати домкрат. А, ні, не буду опускати, вибачаюсь. От, знімати треба тепер оцю тарілочку. Зараз тут гайка на 21. От, відкручую зараз цю гайку, от і стойка випадає вниз. От, як вона сюди вниз опуститься, от, то буду вже тут її стягувати стяжками і викручувати. І заодно побачу, в якому стані мої стойки. Отака конструкція, нічого складного, дві стяжки. Тут я вже открутив все. В принципі, тут Тільки стабілізатор і все, рычаг вниз разом з усім. Ось опустив, тут трошки стягнув. Коротше, з приводу стойки. Прижимаєш вниз ось, хоп, вона вискакує вверх. Правда, що дуже швидко чогось вверх. От я не знаю, напишіть там, хто знає, чи це нормальна стойка, чи... Ну, вона сухенька. Стойка Монро, от якщо що, не знаю. А ну все, хоп. Ну, вверх щось вона підстрибує прямо одразу. Ось тільки руку забираєш, вона прям вистрілює вверх. Так, ну ладно. Зняв я ось цю опору. Ну, вона така якась, я не знаю, резина трошки получилась. От вона була просівша. Оце була каяба. От, ну, коротше, буду міняти. І, ну, підшипник тут, він прямо розбитий, коротше. От. Тут він якось гуляє. От. Але я думаю, чого його розбиває? Може із-за того, що оця тарілка, ну, якась така, наче вона вся побита, пожмакана. От, може і за неї. Може її треба міняти, типа, на нову. Збираю все докупи, ставить буду swag. В принципі, як є пневматичний пістолет, то, звісно, ці гайки відпускаються геть хорошо. Але кажуть, що їм не треба дуже сильно гратися, бо там всередині якісь гаєчки, от, і вони від ударів тих, ну, типу, там послаблюються чи розкручуються. Я не знаю, яка там конструкція, тому нічого не можу сказати вам по цьому поводу. І так, збираємося назад. Ось оце старий підшипник. Він там шатається, розбитий. Оце новий. Так. Спочатку ставимо тарілку. Отак. Оцим вверх. Потім підшипник. От на цю тарілку. Зараз покажу вам послідовність, от, а потім буду вже поправляти. Так, підшипник вже новий взяв. Новий, бо зараз тут. Так. Ну і зверху на нього одівається вже нова опора, де вона? Ось вона. Ну, номерів на ній нема ніяких ніде геть. От вона тож от сюди одівається. Та одною рукою дуже-дуже незручно. Отак. Ну, тільки там треба все це рівненько виставити. От. Ну і потім гайки. Отут по гайкам вже все просто. Конусна гайка ось знизу. От і звичайна гайка зверху вже тримає тарілочку. Ну, думаю, нічого складного немає тут. Тут наче в мене все ціле вроді.
Так що збираю назад, от закручую як можу. І потім буду їхати на СТО знову, щоб вони мені затягнули. Та взагалі-то краще, звісно, одразу поїхати, щоб люди зробили і все, і не марать руки. Все я зібрав. Тут все стоїть усе рівненько. Тут теж кінець пружини оцей паз поставив. От там все зібрав, підтягнув як міг. Тут стойку стабілізатора затягнув. Отже, що я можу сказати про це відео? Ну, про те, що я робив на це. Це не інструкція, ну, що типу так робити треба, або так правильно, так неправильно. Це просто як ще один варіант того, ну, що можна так зробити. Якщо у вас там є інструмент, якщо є бажання, вільний час, от хочеться вам погратись, то такий варіант можливий. Отже, кому треба, беріть до уваги. Всім дякую за перегляд. Всім пока.